Адастра пересперешена команда на зв'язку капітан Назаріо. Ми продовжуємо проходження гри Avowed. Так, але з нюансами тепер. А, це не пов'язано з тим, що попередня серія завершилась дивно. У мене просто залагала гра і виключилася. Я зрозумів, що, типу, нема сенсу її запускати і вже з вами прощатися, бо і так вона вже мала завершуватися. А, просто діалог ми послухали, який вийшло. І якось так. А, але все ж таки це буде остання серія проходження. На жаль, я довго думав, уже не під час навіть проходження Avowed, а ще під час Сталкера і Death Stranding, в тому, що загалом, загалом формат летсплеїв, він мертвий. Він мертвий реально, і я не можу ніяк дуже набрати людей, і в мене майже вже пів тисячі підписників, а на ділі відоси дивляться там по декілька людей, і це, на жаль, не надто мені подобається. Я думав, як це організувати, тому що я люблю летсплей, я люблю проходження, я люблю їх записувати, але як би там не було, нинче у нас інший розклад. Потрібно коротко, але потрібно і проходження, і щоб і детально, і, і огляд, і я подумав, як це все можна впхати в купу. І у мене появилися ідеї. Так, в мене були ідеї, я їх думав, як реалізувати, щоб стало цікавіше, і бодай навіть цікавіше стало мені. Все ж таки, якийсь трошки розвиток провести, не просто записувати, щось створити, стати більш унікальним. І я подумав, що було б непогано все-таки щось організувати. А, я думав, що все ж таки після Avowed продовжу, але, ну, народ, ще буду п'ятдесят серій записувати. Я собі для себе пройду, а вже по якихось інших іграх я буду щось придумовувати окремо. Обіцяю вам, що вам сподобається. Це не значить, що канал, що канал якось, не знаю, закривається і стає гірше. Ні. Канал реформується. І він ставатиме краще. Це дуже важливо вам прям донести зараз, що це покращення буде контенту, а не його погіршення чи відсутність контенту. Зрозуміло, що не буде більше по цілій купі відосів на тиждень, на місяць, тому що це не зіграло свою роль. Я записував стабільно, попри все, мав багато серій записаних наперед, щоб постійно було. Ну, це не схоже, що алгоритми Ютуба люблять все одно. Тому нема цьому сенсу великого.
Проходження і так збирають небагато люда, мені потрібно щось таке, щоб могло б більше людей саме активних запросити сюди. Але той, хто зі мною навіть зараз, це найкращі люди, так? Я не побоюсь цього слова сказати, тому що унікальності в простих проходженнях ігор їх же ж немає, і просто дивитися мене, на відміну, коли там є українські всілякі летсплеєри, яких там по сто тисяч підписників, і а дивитися мене, ну це багато коштує, і я кожному вдячний. Але потрібно щось робити. Потрібно якось покращити, якось більше ідентичності ввести, правильно?
Oh, no, you don't.
Будемо тут битися, доки я розказую.
Still
Зачищуємо побережжя від гігантських жуків. У-у-у. На тобі. Такий жирний з трьома щитками. Ух. Нічого не випало. Тому очікуйте. Буде контент, буде цікавий. Його буде небагато, можливо, одна, залежить від, від кількості проходжень, тому що все одно відоси будуть пов'язані з проходженням гри, але унікальним, так сказати, чином. Ну, для цього мені потрібно, ну, скільки я зможу проходити. Знаєш, які ігри? Якщо щось поменше, то можна дві серії в місяць буде. Ну, я хочу все-таки реально зробити дві серії в місяць. Це мій план. Не буду вам розкривати карти, як будуть виглядати ті серії, на чому вони будуть саме будуватися. Це буде вам сюрприз, щоб ви чекали. Я ще напишу окремо про це пости, само собою, але хотів і у цьому відосі розказати, щоб не було питань, чому
Listen, the Aedyran's kept the board on ships.
проходження Avowed призупинилося.
Hey, who's there?
I know that.
You. Stop.
Sorry, friend.
О, ні.
Not doing the job. Your armor's too weak here.
О, ні.
Look up, envoy.
Ми залізли. Ух! Бий їх, бий їх! Хорош.
Thanks.
А пішов звідси. Ух. І що, лишився один бос? Ні, ще двоє.
Hey, over here!
Бий його.
Not looking so good.
Бий, бий, бий. О, ні. Він такий дуже жорсткий прям.
To your left.
Ей, достав. О, да. Мазіла. Є, гарно, гарно. Останній бій, так сказати. А ще щодо проходжень, я думаю, що я аж повністю від них не відмовлюся. Тобто, наприклад, ді ел сі до Stalker два будуть у формі проходжень виглядати. Може, ще якісь ігри, але загалом у нас поміняється формат. Я все ще в думках, як його правильно зробити, навіть не то, що як саме зробити, як організувати. Я таким ніколи не займався, я не маю, скажімо чесно, вмінь це все якось зробити ідеально. Є. Луїджі. Око Луїджі. Ну, він не Луїджі, він Лундіс. Ух ти, в нього пістолет крутий. І ми п'ятого рівня, прекрасно. Тому якось так. Е, ладно, що, п'ємо? Якісь сундуки є? Ні, що ти взагалі тут робив? Книга є з рецептами. Ні, це не рецепт, це вантаж. У-у-у. І цікавий вийшов у нас сундучок, ще є маленький. Гад, чанки і тому подібне. Так от, я вирішив, що все ж таки робити серію, де я буду просто зараз ходити по місту і всіма говорити. І на цьому закінчувати проходження це якось не дуже, тому така буде коротенька серія. І плюс я трохи відпочину. Пограю, не буде поки відосів. Я вже маю плани, по якій грі я буду робити цей новий стиль відео. А від вас я буду просити підтримки, та почекати, а потім потужно підтримати такий стиль. У мене ще є думки навіть я Patreon свій створити, щоб ви могли мене підтримувати. І хтось в майбутньому підтримував, це буде теж дуже важливо, тому що багато часу витрачаю, а віти навіть копійка не капає, а за ігри треба платити, і я думаю, що ми будемо щось організувати. У мене є плани, я хочу розвиватися, я хочу, щоб вам було цікавіше, і тому я вирішив провести реорганізацію свого каналу.
Як я казав, окремі пости ще напишу в спільноті на Ютубі і в Телеграмі. Дякую, що залишаєтесь, що будете дивитися, що дочекаєтеся майбутніх відео. Кажу вам, вам сподобається точно. Але як воно буде, побачимо ще додатково. Це ніби все сказав. Пишіть, як вам думки, що думаєте, бо, ну, самі знаєте, що не йде, не йде. Летсплеї мертві. Якщо це, не, якщо це щось не по сталкеру, наприклад, і то не дуже. Нічого, будемо щось думати, робити. Бажання є. Все ж таки моє улюблене хобі, тому я щось таке придумаю. Був би трошки менш лінивий, то було би краще, але прийдеться себе заставляти щось прям організувати. Тому капітан Назаріо, кінець зв'язку.